Осінь вступає в свої права, законні права. Ще буде тепло. Тиждень, другий, третій. Сподіваюсь, що і зима буде м'яка цього року. Це парк партизанської слави. Дивіться. Багато людей. До речі, парк дуже доглянутий. Я скажу, що тій людині, яка тут головна, спеціаліст Київ Зеленбуду, я б їй віддав належне. Я бачу, тут яка жіночка, вона постійно їздить на електромотоцикл чи, ну, щось таке, чи мопед. Ось. Така приємна. Ми з нею спілкувалися. Звуть її Олена Васильівна. Видно, що людині подобається її робота, що вона від неї отримує задоволення. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.